Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні розпаковка, огляд та тест з AliExpress. Замовив я собі ось такий блочок 35 Вт за 80 гривень. Мені дуже цікаво, що за ті гроші я получив. Сьогодні ми провіримо його, так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду і тесту цього блочка. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку перейдемо до характеристики і ціни. Тому що 80 гривень, я не знаю, як він називається, що за фірма. Best упаковка, краща упаковка чи що, Original. По характеристиках, як ви бачите, він у нас 35 Вт, USB, Power Delivery Charging і все, більше тут нічого нема. Давайте я зайду в AliExpress, вам покажу, скільки я заплатив, і подивимося, що там пише, які характеристики. Погнав. Так, ось моє замовлення. Як ви бачите, я заплатив долар 80, долар 79. Це в районі 80 гривень, навіть менше. Менше, десь 76 чи 60 гривень, якось так. Ну, порахуйте, скільки там долар, зараз 41. Дивіться, подивимося на характеристики, подивимося, скільки він зараз коштує. Зараз чорна п'ятниця. 119. Можливо, там мені якісь монети списали, а ну давайте ми глянемо повністю, що там мені списало. Ні, просто долар 80 і все, безкоштовна доставка. Зараз глянемо, що за характеристики, що тут пишуть. iPhone, Samsung, Huawei він може заряджати. Ну, що тут у нас? 35 Вт, fast charging, тут всякі графіки, що дуже крутий блок, а що по відгуках 4,5. Добре, відгуки ми не будемо читати. Давайте ми все ж таки його провіримо. Ну, я вам показав ціну. Зараз подивимось по протоколах, що він може і так далі. Так що дуже цікаво за таку ціну, що я получив і чи воно буде нормально працювати. Так що погнали. До речі, давайте я вам тут прочитаю характеристики, що тут у нас пише. Так, в нас модель є, маркировка. USB-C у нас 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 і 22 ампера, 12 вольт 1,67 ампера. USB-A і USB-C разом, типу 15 Вт максимум. Ага, це типа з 2-3 ампера максимум можемо витягнути. Бачите, як він виконаний? Він такий напівпрозорий, типу темний напівпрозорий пластик. Ну, нема тут підсвітки, я його вже включав. Класно би було, якби якась була підсвітка. Було б взагалі шикарно. Така легенька лайтова, щоб було видно, що він там працює, наприклад. Добре, давайте ми його підключимо. Під'єднаємо в FNIRSI. Перше ми під'єднаємо до USB, подивимось на пульсації і так далі. Так, то назад. Що в нас по пульсаціях? Ну, в принципі, по пульсаціях норм. Дивіться, давайте ми зупинимо. 37 мВ. Якісь такі скачки, 30, 100. Ну, ще поки що норм. Добре, давайте дамо резисторне навантаження і подивимося, що він нам скаже при навантаженні. В 1 ампер.
Ну, пульсація ще може бути. Це 160, 150 в тому районі. Як ви бачите, ось так. Скаче туди-сюди. Добре, 2 ампера, що ти скажеш? 2 ампера 200, пульсація 200. Ну, трошки вже великувата, реально. 150 ще можна боротися. Добре, 3 ампера ти витримуєш? Ну, от зараз тільки що? А ну, 200, та. А ну, 3 ампера. 3 ампера він тримає, і пульсація 230-240 в тому районі. Трохи великувата. Добре, потім при навантаженні подивимося, яка пульсація буде. Виключаємо, трошки великувата пульсація, реально. Добре, це ми відключаємо. Давайте ми дамо електронне навантаження. Так, під'єднуємо електронне навантаження. У нас тут накручено 1,5 ампера. Запускаємо. Так, 1,5 ампера він тримає. Як ви бачите, 8 Вт майже видає. Крутимо далі, 2 ампери. Так, 2 ампери є. 10 Вт видає він з USB. Тут питань нема. Добре, далі. 2,5 ти тримаєш. Писало, що 3 тримає. Ну, зараз подивимось. 2,5. Тримає 5 вольт є. Як ви бачите, просадки по напрузі немає. Далі 3 ампери. Крутимо. 3. Тримає він 3 ампери. Ну, 3,03 і вже, бачите, 4,99. Добре, назад. От так. 3 ампери видає. Дивіться, за таку ціну 5 вольт, майже 15 Вт він видає. 14,5 Вт. Нічого, от рівно після 3, бачите, вже йде просадка. Добре, коли ти вирубаєшся. 3,02, 3,15, 3,16. Зараз він десь вирубається. А ну. Що ти до 3,5 ампера тримаєш чи що? Я в шоці, реально. 3,5 ампера видає, 17 Вт. Офігіти можна. Такий блок за таку ціну. 3,8. Так, зараз вирубать. Ні, 4 ампера видає. 4,9 вольта, як ви бачите. Що ти, блін, якийсь монстр такий маленький. Дивіться, 4,2. Все, це електронне навантаження максимум 5 ампер. Ще не пішло відсічку. 4,5. 20 Вт. Це шок реально. Дивіться. Зараз вирубається фнірсі. Зараз фнірсік вирубається. 3,8. Ну, блін, 18 Вт видає. Ну, 5 ампер, я реально в шоці з цього малюка. Ну, 3 ампери він спокійно видає. Дивіться, не напрягаючись, 5 вольт є. Дивіться сюди. Ну, давайте ми вже до 5 докрутимо. Ви вже, в принципі, бачили. А ну, так. Зараз електронне навантаження вирубається. Він тепленький, ну, зараз потім дамо йому з часом нагрітися. Все, вирубався. 5 ампер він вирубався. Зупинили, перезавантажили. Супер, тут реально кажу, питань нема. Він 3 ампери тримає, як заявив виробник, не знаю, що за фірма, просто пише блок зарядки і все, fast charge. Добре, електронне навантаження ми витягуємо і прочитаємо протоколи цього блоку з USB. Добре, заходимо сюди, fast charge, окей, поїхали, ready. Погнали читати. Так. Ну, Power Delivery, звичайно, немає. Apple немає. BC 1.2 зато є, Samsung є, Huawei є, 9.12, нічого собі, Quick Charge 2.0 є, 3.0 є.
22 Вт. Нічого собі, я вам скажу за таку ціну. Quick Charge 2.0, 3.0 є. Тут питань нема. Добре, давайте ж приєднаємося до Type-C і зразу по Type-C почитаємо протоколи. З USB нормальні протоколи, за таку ціну це супер, реально. Давайте я візьму шнур. Є, так, Power Delivery у нас включений. Запускайся. Давайте зразу протоколи читати. Що тут тримати, як то кажуть. Так, є. Як ви бачите, Power Delivery є 22 Вт. Apple, BC, Apple читає з Type-C і Quick Charge 4.0. Це все решта червоне, як ви бачите. Ну нічого, я вам скажу нормально. Quick Charge 4.0 є, і Power Delivery він підтримує 3.0, це в нас 22 Вт. Добре, давайте ми зараз приєднаємося через Type-C до оцього електронного навантаження Atorch і подивимося, чи він видасть там тих 22 Вт. Ну, 35 Вт, я так зрозумів, це в нас двох портів. Ну, давайте так зробимо. Тут наставимо 22 Вт, нехай буде 20 Вт. А цим електронним навантаженням зараз ми звичайною USB тут десь 13 Вт знімемо, подивимося, чи він це все витягне. Добре, спочатку від'єднуємо FNIRSI, під'єднуємо сюди. Я думаю, вам добре видно, чи вам щось підставити. Давайте я вам підставлю літокало ось так, щоб вам було добре видно. Ось так. Включаємо через тригер, запускаємо, 12 вольт видає, але він піщить. Чуєте, пищить. Слухайте. Є писк в нього такий, чуєте, він пищить. Ну не знаю, зараз дамо навантаження. При навантаженні я не чув, що він пищав. Це, як ви бачите, з Type-C він пищить, з USB він не пищав. Добре, давайте я вішу назад мікрофон. Давайте в 1. Будемо піднімати по чуть-чуть догори. 1, 1,1 ампера запускаємо. Так, що він нас видає? Зараз на даний час видає, тут у нас 13 Вт, ну і тут, в принципі, 13 Вт також пише. Добре, 1,2 ампера, 1,3, давайте 1,5 дамо. Так, 17 Вт, 18 Вт, 18 Вт він видає. 1,67, 1,6. Це в нас 19 Вт, 20, ну 22 Вт він з Type-C видає, як заявили. Давайте ми зараз паралельно, кажу, підключу сюди ще USB, чи він то витримає, чи він вирубається, не знаю. Добре, давайте отак візьмемо. 1,66 чи 1,67, 1,65, 66. 66, ну 20 Вт він видає. Під'єднуємося до звичайного USB. О, бачите, я під'єднався до звичайного USB. Все, він вибив. Добре, а ну попробуємо запустити ще раз. Давайте ми скрутимо до 1,61. Запускаємо. Він у нас запустився. Так, працює, працює. 8 Вт. Щось йому погано. 8 Вт він видає, бачите? 5 вольт зразу. Я тільки другий кабель приєднав. Одночасно, що ти там з нього можеш видавити? А тут запускаємо 1 ампер, і тут запускаємо 1 ампер. Ну, працює, працює. Накрутимо тут 1,5 ампера. А ну, пробуємо. 1,5 ампера є. І тут 1,5 ампера накрутимо.
Ось так він тільки одночасно може видавати. Тобто в нас з одного і з другого там по 8 Вт знімається. Бачите, 8,8, разом у нас там 15-16 Вт, як вони писали. І все. Одночасно щось дрібні гаджети заряджати. Якщо хочеш швидко, то тільки з одного порта. Або з USB, або з Type-C. І все. Ось так. Добре, давайте ми це все діло відключимо. Проведемо тест на нагрів, як він нагрівається. Добре, зупинись. Зараз я тут виставлю 20 Вт і дамо йому там півгодини, 40 хвилин, нехай попрацює, який він буде гаряченький. Виставив я 1,67 ампера, запускаємо, міряємо його температуру. Кажу, залишу на півгодини десь приблизно. Ну, він зараз тепленький, там, що там дивитись температуру. 24, 27, 30 градусів. Ну так, в тому районі. 27, коротше, 30 градусів. Ото, що ми тестили, давали йому навантаження, він трошки навіть нагрівся. Ну, тут він тепленький, всередині він, звичайно, температура більша. 24, саме більше де було? Десь отут. Не пам'ятаю, тут чи тут. Коротше, менше з тим залишаємо. Я збив все по нулях. У нас же він одну хвилину працює, 20 Вт знімається. Залишаємо, за півгодини прийду, провіримо температуру. Погнали. Так, що, по часу у нас пройшло 35 хвилин, 34:52. Давайте ми заміряємо температуру. Ну, я вам скажу зразу, він тепленький, реально, він не сильно нагрівається, але, як ви бачите, напруга в нас впала. У нас зараз 10 вольт, 11 вольт приблизно. І видає він 18 Вт. От, 19, 18 Вт, 19 Вт. Напруга впала, бачите, було 12 вольт спочатку, коли я запускав, а зараз 11 вольт. Ну, давайте міряти. Так, 32, 30 градусів. 30 градусів. Ну, якось так. Кругом, як ви бачите, 35-36 градусів. Саме більша температура, ну дивіться, ну я вам серйозно кажу, температура не змінилася. Як було там близько 30, ось тут 40. Бачите, ось тут 40. Де от сам дросель оцей, тут у нас 40 градусів. Тут у нас 30, 32, 35. Ну, я вам говорю, він не гарячий, це не 50-60 градусів. Я думав, що він буде до 70 градусів. Він реально тепленький, до 40 градусів, от саме більше ось тут. Ну, що я вам скажу, по температурі непогано, він нас не виробився, реально плюс. Добре, ну давайте ми зупинимо. І от, бачите, появилось 12 вольт. Дамо ще раз зараз навантаження. От є 12 вольт, а потім до 10, до 11 скидає. От 10,8, 10,9 і якось так. А ну ще раз зупинимо. 12,2 вольта є, нормально. А ну ще раз включаємо. Є 20 Вт і скидаю, бачите, 11, 9, 9, 12.
Зараз скиде до 11 вольт напругу. Ні, тримає поки що. От скидує, скидує, скидує. Зараз буде 10,9 вольта. І 18, там 19 Вт. Отут 19 Вт вибиває. Якось так. Добре, відключаємо це все діло. Що вам сказати про цей блок? За таку ціну я вам скажу супер. По нагріву також супер. Одне, що мені тут не подобається, мені не подобається, що пульсація в районі 200. Була б тут пульсація хоча б там 120, 130, 100, 150, ще можна боротися. Ну 200 таке. Ну, користуватись можна, там час від часу телефон зарядити, якесь освітлення, користуватись цим блоком можна без питань. Як ви бачите, за таку ціну він працює нормально, протоколи швидкісної зарядки в нього присутні, так що таким блоком можна користуватися. Скільки він прослужить, я не знаю. Пишіть в коментарях, можливо, хтось заказував такий блок і як довго він вам прослужив, чи він ще по досі служить. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.